Всім привіт! Ми закінчили установку ще одного теплового насоса. На <clears throat> сам циліндр на 300 літр. Так, білий розширительний бак це йде на сам циліндр, червоний на опалення. Там знизу само собою манометр, і так все воно виглядає. Його підключили тимчасово, електрики завтра прийдуть і все під'єднають. Так, як воно? Це приходить від бафа танку, від накопительного банку накопителя води на системі опалення. Зараз покажу. Помпа приходить, <clears throat> роздає. Це йде на циліндр, це йде у нас на систему опалення. Це у нас байпас, якщо ці два закриються, щоб циркуляція продовжилася, поки не виключить, <clears throat> команду не получить сама помпа, <clears throat> сам насос. Ну і це само собою для чистки, для флешингу ми встановили два крана. Це опа, от така красота. Зараз вам ще покажу на низу, як виглядає сам накопитель теплої води на 100 літр і хід помпа 18 кВт. Через минутку повернуся. Так, це сам наш накопитель води <clears throat> на 100 літр. Так. Це є подача з хід помпи, це обратка. І само собою фільтр стоїть. Це у нас подає подача догори на насос. А це само собою обратка. Тут стоїть роздушувач повітря, це накопитель на 100 літр. Хід помпа робить суто на нього теплу воду, а з нього вже розбирає той насос, що наверху. Так, зараз вам покажу ще саму хід-помпу, тепловий насос. Так що немає нічого неможливого і складного. Так, у нас вже ніч, але це наш тепловий насос. Покажу бірочку.
Ха-ха-ха-ха. Такий він <clears throat> гарненький, великий. І зараз розкажу трошки так. Це у нас гарне світло. Поставлю, це у нас подача на тепловий насос, це з теплового насоса. Ще треба залити незамерзаючу рідину, зробити <clears throat> чистку системи. Так, це у нас замуровуватися буде, цих дверей не буде. Нічого тут складного немає. Це у нас флексі, само собою. Яка погашує вібрації. Красота. Так що немає нічого неможливого. Робіть, все у вас вийде. І все ви зробите. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.